Вправа 1160. До магазину завезли 200 банок варення. 24% цієї кількості становили банки з полуничним варенням, 32% з малиновим, а решту з вишневим. Скільки банок вишневого варення завезли до магазину? Ну що ж, давайте спочатку дізнаємося, а скільки ж відсотків завезли до магазину банок з полуничним та малиновим варенням. Для того нам треба до 24% додати 32%. Записуємо перша дія. Отже, 24 плюс 32 це дорівнює. Ну що ж, це буде 56. У дужках записуємо чого? Відсотків. Це у нас становили банки з полуничним та малиновим варенням. Гаразд. Нас запитують, а скільки ж вишневого варення? Спочатку дізнаємося, скільки відсотків вишневого варення. Якщо всі банки це 100%, а 56 складають у нас полуничне та малинове варення, то щоб знайти, скільки вишневе, треба від 100% відняти 56, бо це решта. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, від 100% треба відняти 56%, і це дорівнює 44. Записуємо в дужках чого? Відсотки. Це у нас становили банки з тоді вишневим варенням. Є? Ну що ж, ми вже знаємо, що 44%, але скільки це банок? 100% це всі 200 банок. Тоді нам треба знайти 44%. Нагадую, що відсоток – це сота доля. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, якщо ми 200 банок Поділимо на 100, то це у нас буде сота частина або 1% від 200. Але таких відсотків нам треба 44, то множимо на 44. І це дорівнює. 200, що ділиться на 100, це буде 2. 2, що множиться на 44, це дорівнює 88. Записуємо в дужках чого? Банок. Ну і записуємо вишневого варення завезли до магазину. Є? Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь. Отже, скільки банок вишневого варення завезли до магазину? Пишемо 88 банок. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.